Мої вітання! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. У сьогоднішньому відео рецепт улюбленого святкового пляцка для жителів Львівщини – легендарний львівський сирник. Для мене це дуже вишукано і одночас просто. Десерт виходить м'який із ніжною цитриновою ноткою, а шоколадна помадка додає ще більшого насиченого смаку. Хай смакує на здоров'я і вам! Цей простий рецепт, який дозволить вам насолодитися смачним і ароматним десертом. Кисломолочний сир потрібно перемолоти на м'ясорубці або, як зробила я, перетерти через сито. У цьому є і особливість львівського сирника. До яєць додам дрібку солі, а також цукор з цедрою половини лимона і зб'ю до пишної маси. Одночасно розтопила вершкове масло, яке вводжу у сир і гарно перетру лопаткою. Далі вводжу кукурудзяний крохмаль і також добре перетру лопаткою, аби всі інгредієнти з кисломолочним сиром гарно об'єдналися. Тепер додаю вершки і знову ж таки перемішую. Залишилося ввести сік з половини лимона, промиті добре і висушені родзинки, а також ваніль за смаком. Залишилося ввести яєчну суміш, ввожу в два етапи, щоб було легше розмішати. Сирна маса готова, відставляю її і підготую форму. Для цього сирника беру форму таку прямокутну у вигляді цеглини. Щоб краще вмістився пергаментний папір у ній, спочатку приміряю зверху, заломлюю всі кути та проходжуся по згинах, а потім форму знову перевертаю і пергаментний папір легко в неї входить. Файно дякую вам за вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. І також не забувайте підписуватися і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео з цікавим рецептом. Викладаю масу у форму та буду випікати у попередньо розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів до години часу. Ви ж орієнтуйтеся по своїй духовці. Залишаю вистигати у вимкненій духовці з відкритою дверкою. Погляньте, яка красота і смакота, а які аромати. Він ще повністю не стабілізувався, він ще дуже такий ніжний, ніжний, ніжний. Залишилося тільки приготувати помадку. Для цього я беру шоколад молочний, а також масло і розігрію в мікрохвильовці. Якщо ви хочете отримати гарну, еластичну, однотипну масу, щоб не було відшарування масла від шоколаду, можна цю шоколадну масу збити занурювальним блендером, таку гарну-гарну емульсію. Я цього не робила, тому зразу викладаю на сирник.
Шоколад на сирник я наношу за допомогою шпателька. Якщо ви не хочете, щоб на вашому сирнику після вистигання були такі різні нерівності, тоді поставте сирник на решітку і полийте його. Шоколад гарно стече і буде гарно рівненько. І ставимо сирник на стабілізацію в холодильник на кілька годин, а краще на ніч. А якщо ви хочете швидше їсти, то краще поставити в морозилку на півгодини. Нехай вам завжди буде ситно і смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням.